Повертаюсь до цих третіх країн, до яких так чи інакше буде апелювати розвиток цього конфлікту, він розростається. І відповідно, наприклад, нам дуже цікаво, а як будуть країни глобального півдня на це реагувати? До них апелює і Путін, і, в принципі, наш українсько-російський конфлікт. Ну, дивимося, що поки що моральні засади, апелювати по моральному ніяк не працює. А от коли загроза подвійних санкцій, то зразу Індія стає напівсоюзником, каже, все, ми припиняємо брати вашу руську нафту, вона кривава, от з українською кров'ю. А все-таки повернуся до цього варіанту цієї не так третіх країн, як загалом, чи можемо ми говорити, що станом на сьогоднішній постінформаційний період постправди ми потрапляємо в полапку, де є абсолютно величезна кількість людей, які кажуть, що у них правда, а ті, хто кажуть, що у них правда, вони насправді помиляються. Це я в такі дурнувате запитання даю після того, як послухав Еміра Кустуріцу, оцього боснійсько-сербського комуніста, при тому в минулому талановитого і музиканта, і режисера. І слухаючи його, я зрозумів, що вони максимально однодумці з великим істориком сучасності Путіним. І Путін не перекривлює історію, він реально в це вірить. І Кустуріца абсолютно вірить в ті самі догмати. Два імперці.
Так у Кустуриці болить Велика Сербія, вибачте.
Так, два імперці.
Так.
Але вони вважають, що оця імперський дискурс і цей варіант світової історії і локальної історії є правильним. А неправильним є те, що ми з вами, наприклад, зараз обговорюємо.
Ну, а що йому ще робити? Він імперець, да, якщо ви підтримуєте імперію, то для вас, що в інтересах імперії, то і буде правильним, а для нас навпаки. Тут насправді цікаве питання, що є правильним з точки зору історії людства. Але я б сказав, як нас розсудить історія. В кінцевому підсумку, що веде до виживання людства, те і правильно. Що не веде до виживання людства, те неправильно. От той сценарій розвитку людства, який хоче нав'язати всій цивілізації глобальній Путін, це насправді шлях до катастроф. І, ну, видно, це шлях до постійних конфліктів, постійного такого погрожування ядерною зброєю. Тобто не буде мирного співіснування, не буде розвитку, не буде розвитку економіки. Справді, Росія тягне все людство назад, тому що там позаду їй було комфортніше, ніж в тому світі, який попереду. Ну, це справді так. Всім краще.